В продажу у нас Mercedes E-класу у двісті дванадцятому кузові на два і два літра дизельному моторі, турбо. Це у нас Е двісті. Повністю автомобіль в ідеальному стані по ходовій частині, по мотору, по коробці, по кузову, по салону. Просто таких автомобілів, напевно, на ринку немає. Весь в рідному окрасі, гарненько виглядає по салончику. По задній частині у нас дверні карти в ідеальному стані, дерево теж в ідеальному стані, є підсвіточки у нас під дерев'яною вставочкою, зліва, справа, також спереду, в ручках і також в ногах. Сидіння в ідеальному стані, нічого не затерте, хімчистку робити не потрібно. Стеля чистенька, по передній частині салону всі склопідйомники, кнопочки в ідеальному теж стані. Тут все ціленьке, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, і я впевнений, що це оригінал, тому що такого стану по автомобілю просто, ну, я такого ще не бачив. Все у нас чистеньке, кнопочки на кермі теж не затерті, по центральній консолі не затерті. Також у нас двохзонний клімат-контроль, спорт режим коробки, G-Tronic у нас також звичайний автомат. По приборній панелі жодної помилки не світиться. Повністю все гарненьке, чистеньке, в ходу теж без нарікань. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або в Trade-In, і також за криптовалюту. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Дійсно, капсула часу з невеликим пробігом, з оригінальним і з гарним станом автомобіля.